Доброго дня. Загальний розклад. Від чого вас оберігають вищі сили? Від ситуації обставин, від людей, саме того оточення, коли було розбите у вас серце. Тобто негативного прояву, безрезультативності. Тому що в стані негативно емоційному ви зливаєте ресурс. А вам прийшов час активного починання. Діяти, проявлятися, покращувати ситуацію відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку, досягати стабільності і здійснювати мрії. Ну, говорять, що якщо ви думаєте, що на даний момент саме ті відчуття, які ви маєте по відношенню до ситуації, до обставин, вони насправді реальні, тому що от саме і вищі сили говорять, що ви повинні концентруватися на реалізації, ви не повинні концентруватися саме на негативних подіях. Якщо ви отримуєте, наприклад, негативну інформацію саме на даний момент, ну от зовні, соцмережі або ще щось, ви повинні розуміти, що саме люди, які негативно впливають на ваше життя, або саме ситуація, обставина складається так, що ви отримуєте дану негативну інформацію саме для того, щоб концентрувалися на даному негативі і зливалися. А вам говорять, ні, ви повинні концентруватися на власній реалізації і бути стабільною по відношенню до ситуації, до обставин. Ну, тому що вам потрібно проявлятись, тому що вам потрібно діяти, вам потрібно покращувати, примножувати. І вашої активності ситуація потребує, а не пасивності. І вищі сили розуміють, що якщо ви будете знаходитись в апатії, в безресурсному стані, то ви отримаєте лише додаткове розчарування по відношенню до ситуації, що загалом не зможете досягнути результативності, тієї, якої сподівались. Ви повинні мати ясність розуміння по відношенню до власної реалізації, що ви отримаєте шанс, можливість. Ситуація з конкурентами, людьми, які конкурували, які негативно проявлялися саме в ваш бік, зцілиться, тобто позитивно зміниться. Ви отримуєте шанс, можливість, але от єдине, що результати ви повинні розуміти для себе, залежать саме від вас, як ви будете проявлятися, як ви будете діяти. Такого результату ви й досягнете. Дякую.